Привіт, мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні буде влог мій день. Сьогодні йду в табір, так що влог буде може маленький, може великий. Зараз я собі приготувала омлет. Достаю його. Так, лопаточка, тарілочка. Я дуже люблю гарну сервіровочку, вже ви це знаєте. Надіюсь, що ви дивилися прошлі влоги, ви це знаєте. Надіюсь, що у нас буде сьогодні красива сервіровка. І я вже запізнююсь в табір, до речі. Ні, ще не запізнююсь. Так, дайте глянути скільки годин. Так, ну у мене ще півгодинки є. Ну, може, навіть менше трошки півгодинки. У мене двадцять хвилин. Так, ось такий сніданок, я поснідаю та до вас вернусь. До речі, гляньте, що тут ззаді в мене, я вже поїла. Я, дивіться, малюю цю штуку великими багато смайликів. Я хочу, щоб ця подушка була повністю смайликів. І це теж. Щоб було так отак на ній лежиш і дивишся смайлики. Тягнула таку штучку, тому що ми йдемо в басейн з табором. Взяла рюкзачок, я вже виходжу, чекаю маму, ми йдемо. Я йду в табір. Уже потихеньку йду, мама там дожене, я думаю. Фух. Будемо купатися, буде моя подружка, до якої я вчора ходила в гості. Ну, це ви маєте знати, якщо ви дивились мій прошлий влог. Обов'язково його подивіться, він дуже цікавий. Так, іду. Вчорашній влог, він буде сьогодні, тому що я ввечері просто не встигаю викладати вам влоги, так що вибачайте. Цей влог, напевно, вийде завтра. Напевно. Або я його сьогодні виложу. Це вже як буде. Тому що будемо купатись. В рюкзачку у мене там купальник, полотенце та що? Та все там. Та Гроші. Я взяла сто гривень. Мені треба срочно переділку манікюру, я це, напевно, зроблю завтра або сьогодні. Я завтра, напевно. Сьогодні вже не встигну. Або пройду, тоді зроблю що. Добре, не прийшла я ще трішки раніше. Просто я помила голову, тому що ми були в басейні. Мені в таборі дуже сподобалось, друзі. Всім рекомендую. Звісно, ви, напевно, не живете в моєму місті. Не... Ладно. Табір дуже сподобався. Дуже класний. Ми там в басейні купались, обідали, гуляли. Все дуже класно. Так, сьогодні влог у мене буде манюсінький. Ну ладно. Зараз хочу вийти пройтись. Вдягаюсь та виходжу. Тривога, ну, надіюсь, що буде відбій до того, як я вийду. Гляньте, я вирішила перед виходом з'їсти морозива. Ви не представляєте, як це смачно. Це просто обалденно. Я обожнюю це морозиво. Так що перед виходом треба з'їсти морозиво, а потім йти гуляти. М. Я обожнюю. Просто бомба. Це ось ось таке. Я їм такими ложками морозиво, так. Я люблю морозиво. Ммм, смакота. Ммм. Я дуже люблю це. Це молоко від фермера вроді. А, чи молочна лавка. Дуже класно морозиво робить. Включимо щось на айпаді. А потім підемо вже гуляти. Обов'язково. Так. Я дивлюсь Міс Кейті, не засуджуйте мені за цього, що мені одинадцять років, я дивлюсь Міс Кейті. І що, це мій вибір. Угу. А ні, вибачайте, це відео на Фідерук Влог. Дуже смачно. Це моя мрія.
Сегодня наш папа будет возить нас целый день по кафешкам.
Да, потому что дети на каникулах, они едят как термиты, их невозможно накормить. Поэтому целый день возить нас по кафешкам, кормить.
Я буду дивитись.
Красивенькі, трішки підфарбувалась. Ну, я підфарбувала тільки трішки волосся блеском. Е, Взяла сумочку, так все красиво вдягнула, вдягнула палеточки, каблучки, так все волосся красиве, все красиве. Не знаю, де ключі. Це просто, я не знаю, що, де ті ключі можуть бути, я не представляю. Я ці штуки знімати буду три дня, розумієте? Це капець. Штуки легко так знімати було. Ти тут, блін. Якщо вернусь, то не зніму. Я оцю штуку знімала десять хвилин. Оцю п'ятнадцять. Це якийсь капець. Просто капець. Не знаю, це якийсь, я не знаю, просто треш. Треш. Де ці ключі можуть бути? Взяла ключі. Мої зранку. І куди я їх положила? Тепер мені ходи, блін, по всій хаті їх шукай. Ну, вони були у неї в сумці. Ну, нельзя сказати, що я в сумку, блін, положила. Ну, короче, я в ярості, ну, боже. Фух, все вроде нормально. Так, піду я сейчас тоді в туалет схожу, і може зайду жвачку куплю. Я почала коли в ярості, треба щось пожувати, я знаю. Ладно, все, спокійно. Дишим. Все, заспокоилась, так виходжу. Я не подумала об одному. Блін, я злякалась. Мені стрьомно стало. Що мені ще його одягати п'ять минут. Короче, вернусь, коли одіну. Я вам скажу, скільки я одягала. Дуже довго. Даже я вам скажу. Хвилин, може, двадцять разом, десь по десять, одна штучка. Ну, нарешті я виходжу. Стала спасає, в очі не світим, бо воно сліпнуть, як показує практика. Боже, я хочу вийти на вулицю. Не знаю, чому в мене таке відчуття, що мені просто якісь свободи хочеться якоїсь. Не знаю, чому так. Мама набрала, сказала, що вона забула мені сказати, що не сумку, вона не пам'ятала. Ну, нічого, все добре, іду.
Тільки під'їжджайте, розумію. Так, я світло вимкнула. Звісно, бо я злякалась. Ідемо в магазин. Я животики хочу купити щось і зробити хот-дог. В прошлый раз мене хот-доги не вийшло із-за булочки, з якими були дуже маленькі булочки, то просто не влізла сосиска. Так що йдемо. Дуже темно, ну, по крайней мере, у нас достатньо світло, ну, для мене. Мені, я видно. Ну, на камеру передає, начебто прям ніч-ніч. Так, що я хочу? Я хочу з п'ять хвилин ще подихати, потім піти додому, потім поїсти, потім, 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 а потім йти в свою комнату. І щось робити, сидіти, почити, як завжди. Моя вечірня рутина. Ладно, так. Повторяється, я просто прийшла, поїла. Там повалялась в планшеті, наглянула на часи, було дві час ночі. Просто включила, лягла спать, вирубилась. І, на жаль, не встигла вам зазняти. Так що все, вже ранок, я мені треба зняти наступний влог, а я ще не змонтувала цей, тоді я кажу вам всім пока-пока, дорогі. З вами була я, Ліза, та ви були на моєму каналі I am liza Rainbow. До нових зустрічей!